Ця британська дівчинка стала першою дитиною, яка отримала високотехнологічні протези ніг із мікропроцесорами і мікросхемами. Вони вбудовані в коліна штучних кінцівок і виконують роль невеликих комп'ютерів. Їхнє завдання – знижувати ризик падіння. Восьмирічна Гармоні з малих літ відвідує цю ортопедичну клініку в Гемпширі, що на півдні Англії. У десять місяців дівчинка захворіла на менінгіт. Лікарі давали лише один шанс із десяти на те, що вона виживе. Гармоні впоралася, але через ускладнення їй частково ампутували руки й ноги. Також дівчинка втратила частину носа. З новими протезами дитині стало простіше вставати, сідати і нахилятися.
I love them. And
За шкалою від одного до десяти оцінюю їх на десять балів.
I on a scale to one to ten,
Я дуже задоволена.
Гармоні навчилася ходити на біонічних ногах усього за тиждень.
Це активна дівчинка.
She's an active girl. I think we last measured her at two and a half thousand steps a day, which for a bilateral amputee, that's just amazing.
Востаннє, коли ми проводили вимірювання, вона зробила дві з половиною тисячі кроків за день. Для людини без ніг це просто дивовижно.
So, you know, they are surviving her.
Чудово бачити, як вона ходить.
like two steps, two steps,
Вона робить кроки самостійно, і якщо може триматися, то навіть підіймається сходами.
and two steps on the.
Тепер фахівці навчатимуть дівчинку підійматися на протезах крутими схилами, і вони впевнені, що все вдасться.
Nice gentle kick.